США сколихнули протести. Тисячі американців стоять проти політики і рішень нового президента. Мітинги проходять у різних містах. Це Р Б К-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І далі розповідаємо, що відомо про хвилю протестів у Сполучених Штатах Америки. Зупиніть переворот республіканської партії. Ні королям, мільярдерам, не мій президент. Маск має піти. З такими плакатами американці виходять на вулиці різних міст та показують незгоду з рішеннями президента Дональда Трампа. Причому протести відбулися вже вдруге за місяць. Організаторами знову виступив рух п'ятдесят п'ятдесят один, який закликає провести п'ятдесят протестів у всіх п'ятдесяти штатах в один день. Цього разу протести вийшли тематичними, оскільки у третій понеділок лютого у США відзначають День президента, люди вийшли з гаслами «Не мій президент» і «Без королів у День президента». Проходять мітинги мирно. Зокрема, люди вийшли на вулиці після звільнень тисяч федеральних службовців, прокурорів і незалежних спостерігачів у федеральному окрузі. Крім того, громадяни виступають проти тиску на іммігрантів і скорочення витрат. Найбільші акції прокотилися Флоридою та Каліфорнією. І навіть в інших штатах, де нині мороз, протестувальники проходять на акції протестів. Також на мітингах люди засуджують мільярдера і голову департаменту ефективності уряду Ілона Маска, який, за словами адміністрації, призначений на посаду, щоб скоротити федеральні витрати. Майже тисячу людей у Бостоні пройшли маршем під снігом до мерії, скандуючи «Ілон Маск має піти» та інші гасла. На тлі цього невідомі обстріляли салон Тесла, залишивши записку «Вбийте Ілона».